Всіх вітаю на каналі Linguadom English Channel. Поглянь на цей годинник. Котра година? Можеш сказати це англійською? Якщо ні, то нічого страшного, я навчу тебе крок за кроком. Коли на годиннику рівна година, тобто без хвилин, в англійській мові використовують o'clock. Якщо рівно сім годин, це буде seven o'clock, вісім годин – eight o'clock, дев'ять годин – nine o'clock і так далі. В англійській мові час може позначатися не тільки цифрами, а й скороченнями A M і P M. Ці позначення допомагають зрозуміти, про яку частину доби йдеться – ранок, день чи вечір. Але що саме вони означають і як їх правильно використовувати? Давайте розберемо це детальніше. A M означає ante meridiem, латинською до полудня. Воно використовується для часу від нуля годин північ до одинадцятої п'ятдесят дев'ять до полудня. P M означає post meridiem, латинською після полудня. Воно використовується для часу від дванадцятої години полудень до двадцяти трьох п'ятдесят дев'ять перед північчю. Тобто, коли говорять twelve A M, це північ, початок нової доби. А twelve P M – це полудень, середина доби. Отже, коли на годиннику рівна година, можна казати seven o'clock або seven A M. Для уникнення плутанини у критичних ситуаціях, офіційній або точній інформації, наприклад, розкладах, часто використовують формат з A M та P M. Наприклад, виліт о шостій ранку. The flight departs at six A M. Позначення A M та P M можна писати як великими, так і маленькими літерами, і обидва варіанти є правильними. Однак існують певні стилістичні правила, залежно від контексту та формальності. Найпоширеніший варіант використання – великі літери, особливо в офіційних документах, розкладах або цифрових форматах. Малі літери часто зустрічаються у неформальній мові, листуваннях або просто текстах. Також ви можете зустріти використання малих літер з крапками. Це традиційний варіант, який використовується в деяких стилях англійської, наприклад, в американському стилі письма. Тепер давайте розберемо, як говорити про хвилини. Наприклад, як сказати сім нуль одна або сім нуль дві. Перший спосіб простий, просто називаємо цифри. Тож, коли хвилин мало, а саме до дев'яти, зазвичай використовують слово O, яке означає нуль.
Тож сім нуль одна буде seven oh one. сім нуль два буде seven oh two. O тут означає нуль і використовується для зручності. сім одинадцять буде seven eleven. Це був простий спосіб, як сказати точний час з годинами та хвилинами. Щоб звучати більш природно в розмовній мові, особливо в британській англійській, використовують інший спосіб. Давайте розглянемо, який. Коли хвилини пройшли після повної години, використовують для вказівки часу слово past, яке означає після якоїсь години. Наприклад, як сказати чотири години десять хвилин? Говорять так: десять хвилин після четвертої. Спочатку називають кількість хвилин ten, потім слово past – після. І останньою називають годину, після якої йдуть ці десять хвилин, тобто цифру four. І в нас виходить It's ten past four. Як сказати чотири дванадцять, тобто дванадцять хвилин після четвертої. It's twelve past four або twelve minutes past four. п'ятнадцять хвилин має свою особливість. Щоб сказати, що минуло п'ятнадцять хвилин після якоїсь години, використовують quarter past, що означає чверть після повної години. Тож чотири години п'ятнадцять хвилин, тобто чверть після четвертої, буде It's quarter past four. Щоб сказати, що минуло тридцять хвилин після якоїсь години, тобто пів на четверту, пів на п'яту, використовують half past, що означає половина після повної години. Наприклад, пів на восьму, половина після сьомої. It's half past seven. Пів на п'яту, половина після четвертої. It's half past four. Коли хвилини залишаються до наступної години, як правило, після тридцяти хвилин, використовують to, яке означає до, тобто скільки хвилин не вистачає до наступної години. Щоб сказати чотири сорок, тобто без двадцяти п'ять, говорять так. Не вистачає двадцять хвилин до п'ятої. It's twenty to five. Щоб сказати чотири сорок п'ять, залишилося п'ятнадцять хвилин до наступної години, використовують quarter to, яке означає чверть до наступної години. Тож чотири сорок п'ять, чверть до п'ятої, буде It's quarter to five. Давайте підсумуємо і визначимо основні правила про хвилини. Якщо хвилин до тридцяти, використовуйте past. Якщо хвилин більше тридцяти, використовуйте to, рахуючи до наступної години. Якщо п'ятнадцять хвилин після якоїсь години, використовуйте quarter past. Якщо рівно тридцять хвилин, використовуйте half past.
Якщо залишилося п'ятнадцять хвилин до наступної години, використовуйте quarter to. А тепер перевірте себе, як ви зрозуміли правила. Як сказати сім годин вісім хвилин? Перший варіант простий seven oh eight. Другий варіант вісім хвилин після сьомої eight past seven. Як сказати дев'ять п'ятнадцять? Перше, можна просто називати цифри nine fifteen. Другий варіант кажуть чверть після дев'ятої quarter past nine. Наступний приклад одинадцять тридцять. eleven thirty або половина після одинадцятої half past eleven. чотири сорок п'ять four forty-five або чверть до п'ятої quarter to five. десять нуль п'ять ten oh five або п'ять хвилин після десятої five past ten. три п'ятдесят three fifty або другий варіант не вистачає десять хвилин до четвертої ten to four. одинадцять п'ятдесят п'ять eleven fifty-five або п'ять хвилин до дванадцятої It's five to twelve. Тож тепер ви знаєте, як говорити про час англійською. Спробуйте сьогодні сказати час англійською щоразу, коли поглянете на годинник. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступному відео.